Добрий день, підписчики гості каналу. Сіємо сидеранти. Вчора подіскував, хотів не сіяти, так розкидати вручну, ну, подивився, що, ну, равномірності не буде і там то зверху буде, чи ще щось, чи на солому впаде. Рішив сівалкою посіяти сидеранти. Як ви бачите, після сівалки вже і фон був кращий, сівалка і солому рівномірно вже за собою розподіляє більше і, ну, рівняє ось. Тут виходить ж подісковано, тут вже посіяно, то виходить, воно де й каменюку розбиває і рівняє краще. Сіємо ми, зараз я покажу, волога є. Звісно, би ще дощик пішов. Ну, трохи є вологи, звісно, для сидерантів головне, щоб була волога. Ну, передають дощі. Передаю дощі. Та, звісно, ну, я вчора подіскував і зразу всі сидеранти, то волога, в принципі, ще є. Зараз я покажу, що яку я що сію, що там на колотив мікс, скажімо так. Уже другої швидкості. На варіаторі поставив на такому положенні, в принципі, це хороша штука, варіатор, що можна виставити, скажімо так, виставити скільки собі на норму, на СЗ сівалки ти такої норми не виставиш. Ось таке ми красу таку сіємо. Як... Що тут у нас є? У нас тут є кукуруза, соняшник, соя, ячмень ось. Ячмень, оце мелке остається, а це ж мелке, це горчиця. Горчиця і трохи ще є. Ось оце ось, це льон. Це горчиця, соняшник, кукуруза, соя, ячмень. Отакий. Отаку ми красу сіємо, як ви бачите, на вид дуже красиве. Горчиці скільки. Так що так сіємо. В принципі, сошники висівають. Поставив тут заслонку на 4. На 4 язички це виходить. Там воно не видно. Ну, там воно видно, кукуруза падає.
В принципі, саме головне, що варіатор можна виставити, яку норму собі треба, більше, менше, і воно, в принципі, до цього дотримується. Звісно, трохи не видно, саме головне тут прямо держати, тут точності не треба, там, щоб плюс-мінус воно видно, ось пройшов колесо від сівалки і потім ось крайній сошник ось. Ось ви бачите, ось. Трохи, звісно. Ну, воно саме головне, ось волога є, задавлює сошник вологу землю. Так що будемо сіяти. Саме головне прямо держатися і все. Плюс-мінус десь там буде перекривати чи не докриватися. Так, великої ролі не грає. Знімаємо трохи. Проїжджаємо вперед. І назад.
І заходимо обратно в загонку. Так. Щоб не ходити по кругах, крутитися, бо це ще довго. Отак зверху немає, як ви бачите. Ну, може, де є, тому що солома де де є. Ось, як ви бачите, слід, тому що сонце блистить. В принципі. А так сіємо сидеранти. Конфеты там есть такі разукрашені. Кукуруза, якраз соняшник, ячмень, соя, горчиця. Ну і трохи льону. Соняшники прорізають, забивають туди. Язички може дужче відкривати, воно ролі не грає. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо. Далі буде.